Привіт, малята! Заплющіть на хвилинку оченята та уявіть найкращу в світі країну прикладів задач, де цифри разом грають в м'яч, де знак дорівнює лежить, за ним додати знак біжить, а віднімання увесь час забрати хоче щось у вас. Там сестри лінії живуть, гостям завдання роздають. Ну що, готові ви, малята, у цю країну мандрувати? Тоді відкривайте оченята і почнемо. Подивіться, ось всі числа, які ми вивчили. Всі числа пригадали. Давайте перевіримо. Розставте в правильній послідовності. Впевнена, що ви впоралися. Давайте перевіримо. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз порахуємо в зворотньому напрямку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Цифри пригадали, а зараз допоможемо кожному сонечку знайти свою квіточку. Полічіть цяточки на їхніх спинках та перенесіть на відповідну квіточку. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання. Кожне сонечко на квіточці. А зараз ми з вами пригостимо мавпочок смаколиками. Почастуй першу мавпочку бананом, восьму морозивом, четверту цукеркою, сьому мавпочку тістечком, а другу апельсином, п'яту ананасом, третю мавпочку яблуком, ну а шосту грушею. Кожну мавпочку пригостили, нікого не забули. А зараз у кожній групі полічіть кількість предметів та позначте відповідною цифрою. Скільки кавунів?
П'ять. Апельсинів порахували? Так, вісім. Ну а бананів? Бананів сім. Ну а зараз повправляємося у порівнянні. Порівняйте кількість предметів і вставте відповідний знак. Більше, менше або дорівнює. Який знак тут потрібен? Так, дорівнює, бо чотири дорівнює чотирьом. А тут ми поставимо знак більше, бо сім більше за п'ять. Тут який знак? Теж більше, бо чотири більше за три. Порівняємо апельсини. Який знак поставимо? Менше, бо чотири менше п'яти. Молодці малята! Наступне наше завдання – розв'язування прикладів. Які математичні знаки потрібні для рішення прикладів? Звісно, знак «додати», коли виконується додавання, збільшення кількості предметів. Знак «мінус», коли віднімаємо або зменшуємо. Який ще знак потрібен? Так, дорівнює. Знаки пригадали, тож почнемо. два додати три дорівнює п'ять. три відняти один дорівнює два. чотири листочка додати ще чотири листочка дорівнює вісім. п'ять відняти два дорівнює три. три грибочки. три груші додати ще три груші дорівнює шість. сім морквинок відняти чотири морквинки дорівнює три. п'ять додати два дорівнює сім. шість відняти два дорівнює чотири. сім додати один дорівнює вісім зірочок стало. сім літаків відняти три дорівнює чотири літаки. Молодці! Працювали ви завзято. Дуже гарні ви малята. Ви скажіть тепер мені, що сподобалось, що ні.